Це відкриття ветеранського простору, який наша організація спільно з громадою Іванівською при підтримці ООН і уряду Німеччини робила, зробила. Зараз вони є в Ніжині, в Чернігові. Це третій простір, буде ще в Ріпках.
Зі слів директора з розвитку громадської організації «Центр гуманістичних технологій «Ахалар» Юрія Трохименка, за фінансової підтримки Німеччини зробили ремонт та облаштували приміщення. Після цього ветеранський центр передали комунальному закладу «Центр надання соціальних послуг Іванівської сільради».
Ми допомогли створити стіни, і для того, щоб цей простір був живий, да, важливо, щоб тут була людина, яка знає проблему, переймається і до, до якої ну, є люди прихильні, тянуться.
Центр буде працювати для військовослужбовців Збройних сил України, для ветеранів, учасників бойових дій, інвалідів війни, для членів сімей загиблих, також членів родин всіх вищезазначених категорій.
Директорка Центру надання соціальних послуг Світлана Король каже, тут надаватимуть психологічну та правову допомогу, допомагатимуть адаптуватися та інтегруватися у цивільне життя.
Хочемо, щоб були проекти якісь про розвиток, по розвитку бізнесу, щоб була громада для ветерана, ветеран для громади.
Ветеран російсько-української війни Валерій Струк розповідає, створення таких центрів – гарна ініціатива.
Побратими приходять з війни, зовсім, зовсім не адаптовані. У їх, тобто вони, вони ото, що вони за, там, за рік, за два, за три, скільки, ото вони навчились тільки одно – бити ворога.
Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.